Що ж, всім привіт, народ, давно не бачились, давно не бачились. Попереднє відео на цьому каналі було 2 місяці тому. 2 місяці. Та, я розумію, у вас може бути обурення, але я повернувся. Все, повертаюсь. Знову, знову, знову ось це повертаюсь. Я просто був у робочому відрядженні, в мене було багато роботи, я повернувся. І в мене для вас хороша новина. Я закінчив. Я повернувся, я сів і закінчив цю мапу. Все, вона закінчена. Якщо ось так все поприбирати зайве, ось. Ось вона. Мапа. Мапа рельєф Луганської, Донецької області. Так, як я і казав, північ Луганську буде, типу, менш населене. Основне населення тут ось тут знаходиться. Від Донецьку до Луганську. Все життя відбувається від Донецьку до Луганську. Ну так, все, нарешті ця мапа готова. Ми готові рухатись далі, робити цю гру далі. Тому чекайте етерів. Я повернусь з регулярними етерами, з усіма приколами і так далі. Все буде. Все буде добре для кожного з нас. Ну і <laughs> бачите мене за таку перерву, серйозно. Знову ж нагадаю, щоб я міг більше часу приділяти розробці, то по посиланню в описі перейдіть і придбайте мої ігри з DLC-шками і так далі. Це дозволить мені більше часу приділяти розробці, прям більше. Також прошу перейти по посиланню в описі і подивитись на цей канал. Це канал також людини, яка розробляє гру. Ми домовились розповісти один про одного. В принципі, прикольно. Щось прикольне розробляє. Тому перейдіть по посиланню, подивіться. Якщо вам сподобається, можете підписатись. І також ось тут є кнопочка спонсорувати в мене на каналі. Ви можете мене підтримати, ставши спонсором. Так, я розумію. Відсутність регулярного контенту. Я повернусь, чесне слово. Потрохи, поступово, але будемо робити. Будемо. Годинка на день, але буде. Будемо рухатись. А загалом дякую вам усім за перегляд. І так як це вийде в неділю, то гарного наступного тижня. Давайте. Бувайте.